Дозвольте, ну, хоч день пізніше, але привітати весь ваш колектив, вас, всю вашу галузь із тим святом, Днем музею міжнародним. Побажати вам здоров'я, побажати вам нових таких креативних підходів у вашій роботі, побажати здійснення всіх задуманих планів. Однозначно бачу їх у вас дуже багато, бо направду кажуть, як кажуть люди мудрі світу цього, що кожен той народ, та нація, яка шанує свою історію, яка знає свою історію, однозначно має, як кажуть, майбутнє велике. Я дякую, що ви своїм колективом проводите такі змістовні дослідження. Бажаю не зупинятись на досягнутому, бажаю, щоб вам завжди було, як кажуть, приємно, цікаво опрацьовувати нові якісь відкриття, які будуть, що стосується якраз визвольних змагань. У особливий спосіб здивувало мене сьогодні присутність і цей такий інноваційний підхід щодо інсценізації цих всіх моментів історичних зі сторони діточок, педагогічний колектив, дирекція школи, а головне діточки. Воно, скажімо так, оживило весь процес, зовсім по-іншому сприймається, коли є, як кажуть, жива мова, а тим більше вустами діточок глаголить істина завжди. Якщо правильно скерувати, виходить дуже цікаво, дуже повчально і дуже креативно. А стосовно роялю, наприклад, такому, як мені, навіть не кажіть, що йому щось бракувало. Я сприйняв все, то ж так має бути. Так, тож однозначно гарно. Ця місцевість, скажімо, обійстя Степана Андрійовича Бандери, це територія славного села, меморіальний комплекс є тою такою ізюминкою, тим, будемо казати, таким магнітом, якого, напевно, хотіла би мати кожна територіальна громада в Україні. А дякувати Богу і праці колективу, і вашій, цей туристичний магніт, цей історичний магніт має саме наша громада і славне село Старий Угринів, Середній Угринів. Однозначно розвиваємо його, однозначно примножуємо. Орган місцевого самоврядування і наша 14-тисячна громада у складі 10 сіл однозначно готова до співпраці і до популяризації, і до навчання наших діточок. Ми десь вже, скажімо, пропонували керівникам закладів і освіти, і культури, вибудовуючи свої плани роботи. Однозначно зараз ми наближаємося до літнього періоду оздоровчої кампанії. Оті маршрути, як малював Степан Андрійович до Франківська, я пропонував з колегами, аби кожен заклад освіти, кожен заклад культури на оці літній оздоровчий період намалював маршрути, які би пролягав однозначно через батьківщину Степана Андрійовича Бандери. І отакі підходи дуже, як кажуть, милі, дуже приємні. Десь можемо разом звертатися до керівництва обласного музею, щоб цих діточок пробували в штат десь по цьопку вводити. Їм буде